Тут дівчинка була? Ні-ні-ні, вона сиділа. Ага, да, я поки що про вас не забув.
Ти признайся мені, скільки в тебе ці
Це вже краще.
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах Ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
Дуетом не будете.
Червону руту не шукай вечора.
Вона співає краще. І від вас.
Синіх гір.
Це хлопець?
Бачу я тебе в снах.
І від вас іду. Ви глядачі і, я так розумію, акціонери, аукціонери.
Не треба нести мені квітку надії.
Не туди? Ви труситесь. Хто ще? От тоді всі разом. Я не знаю, хто буде співати.
Шукай вечорами.
Ну, зайдіть до мене.
Мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода сивих гір.
Ви прекрасна жіночка, але дехто співав краще. А що такий ажіотаж? Зараз буде приспів.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ну, непогано, але хіба що п'ять чоловік буде співати. Я хотів згадати, бо забув. Насправді дивіться, ваші оплески «Червоній руті», це другий гімн України, його знають всі українці. Особливо гарно.
Його виконують футбольні вболівальники на чемпіонаті Європи перед матчами наших команд. Так, дуже класно співає ця дівчинка. Є лише одна проблема. Іди до мене. Коли от грають дорослі і дівчинка, то, скоріш за все, виграє дівчинка, мені це не подобається. Ну, що так все наперед визначено. Я збирався, іди, вставай, ти четверта учасниця. І, в принципі, я на цьому збирався підбити, так би мовити, список. Ну, тут центральний, якщо не образишся, то ми пішли співати. Що це? А, мала, ні, мала проспіває, потім у нас як запрошена зірка. Тірірі. Ну все. Без образ? Ну ви без образ, звичайно. Ви глядачі. А я до вас підходив чи ні? А ну-ка йдіть до мене сюди. Ну, а вдруг ви? Та ви. Це ж ви там сиділи, казали, ну хочеш, підходь. Ну, тоді я щось. А капела проспівай, будь ласка, ти. Ні, все, до побачення. Не треба. Співачка повинна бути готова співати зразу, як тільки піднесуть мікрофон. Так, да, це непогана дівчинка була. Ну тоді п'ятеро учасників другого туру, ви послухаєте? Давай, пішли до мене. Шановні, таким чином, сьогодні перед вами один лише чоловік. Ну, нехай буде один. За звання найкращий народний співак Санкт-Петерсберга, якщо я правильно кажу, змагаються.
Ми хочемо в тінь, то ти якось пробирай.
Сан-Піт, да?
Аня.
Ви звідси чи ви приїжджа? Ну, я маю на увазі в американському сенсі. Звідси?
Ігор звідси.
Ігор, ви звідси?
Муза.
Ви звідси, муза?
Ні, з України, але зараз живу тут.
Ні, я маю на увазі, от, ну, ви там не з Майамі приїхали спеціально, ні?
Соломія з Орландо.
З Орландо?
Таня Чуприна, я народилась в селищі Шевченкове, Харківська область, я з Тампи.
Я кажу- Ага. Ну, коротше кажучи, ваші оплески учасникам другого туру. Підніміть руку, у кого є претензія на те, що він співає, чи вона краще. Жаль, я хотів провести аукціон продажу місця шостого. Я просто до вас не дійшов, так? Да? Ні, я розумію, що Харків Володимир, а ви співаєте краще, ніж ті, кого я вибрав? Просто цікаво.
Він каже, що я лучше співаю.
А ви звідки знаєте?
Ну, я чув.
А що він співає краще всього?
Рідна мати моя.
О, тоді приспів заспівайте.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина.
Пішли, пішли, пішли.
Ні, ну, пішли. Ми будемо, давайте, давайте, давайте. Ні, ви ж сказали, що ваш коник «Рідна мати моя», сьогодні День матері, да? Ну, проспівайте «Рідна мати моя». Так, шановні, тепер треба визначитись з піснями, якими ви будете радувати нас тут, на цьому майданчику імпровізованому. Да, ось списки пісень, будь ласка, шукайте. Якщо хтось раптом уже приготувався собі з флешкою, прийшов, з фонограмою. Любу? Так ми з вас давайте почнемо, Любу. Ну, «Рідна мати моя», ви точно будете виконувати зараз? Ні-ні-ні, давайте «Рідна матір моя», я якраз вас за це і вибрав, тому що насправді. А ви трошки пиво вже випили, чи вам байдуже? Шановні, тоді дивіться, всі, хто стоїть тут, ідіть туди в тіньочок, вибирайте собі пісні. Ми почнемо з останнім. Дайте я віддам вашому цьому другу пиво, тому що якось не солідно так співати з пивом. Таня, знайди, будь ласка, пісню «Рідна мати моя». Здається, вона в мене там є. Буде печально, якщо її немає. Розкажіть, як ваше тут життя, де живете, чим займаєтесь?
Я зараз живу у Тампі.
Так. А, навпаки, вибачте.
Да. Сам я із Харкова, який бомбять і сьогодні.
У Тампі? Да, на Харків зараз іде новий наступ.
Ставили все, що там було.
Ви виїхали в другому році, да?
І до мене дочка там живе.
До сих пір?
У Тампі.
А, в Тампі?
Да. А я приїхав сюди, бо хожу у церкву.
Ага.
Тут у мене є декілька друзів.
Харків'ян?
Не харків'ян, а київлян і інших, з Полтави, з Харкова. Харків'ян я тут не бачив, не знаю, є тут чи ні.
Є хтось з Харкова тут, скажіть? О! А, Харківська область. Так ви виїхали в 22-му році, коли почалась повномасштабка, да? Чи ні? Чи ні, раніше?
Я виїхав 23-го виїхав февраля.
Дайте угадаю, ви їхали годин 40 до Польщі. Чи скільки ви їхали? Годин 40 їхали до Польщі, якщо ви були на машині, чи як?
Я вилетів самолітом із Стамбулу, із Харкова. В день, коли на другий день почалась війна.
А за день до того.
Я не знав, що війна, тому що знав, що війна у Вашингтоні.
В Стамбулі.
В Вашингтоні.
В Вашингтоні.
Я знав, що почалась війна.
Ну, дивіться, громадянам Америки 11 лютого приходили смс, дзвонили з посольства про те, що краще поїхати на Америку. Нам сказали шашлики ждати. Ну, ви знаєте цю історію, ми про неї говорити не будемо.